Та-та-ра-ра-ра-ра, та-та-ра-ра-ра-ра, та-та-ра-ра-ра-ра-ра, та-та-ра-ра-ра-ра. <laughs> Леончик, ми тебе вітаємо! Тримай свій букет. Дивіться, він в шоці.
Йому більш подобається оцей сердюшка.
Сонечко, тобі сьогодні 6 місяців. Ти вже такий дорослий, розумний, гарненький.
Серйозний.
Ага. Так, ці кульки я поставлю сюди. Отак, дивіться, яка краса. Леончик! Тобі сьогодні піврочку.
Він же це зрозумів.
Леопардик ти наш. <laughs> Друзі, всім привіт! Вітаємо вас в новому відео. Як ви вже зрозуміли, сьогодні у нас маленьке свято. Сьогодні Леону 6 місяців, півроку, як ми вже батьки цього чудового хлопчика. Ми його обожнюємо, дуже любимо. Він кожен день наповнює щастям. І ми дуже-дуже раді, що стали батьками. Відео ми розпочинаємо з огляду посилки, яку ми отримали від бренду Lovi. У нас тут дві коробочки. Зараз я покажу, що прийшло. Прийшов посуд для Леончика, для його прикорму. Отже, тут ось такий нагрудник. Нагрудник силіконовий, дуже гарного зеленого кольору, нашого улюбленого. Має кишеньку. Тримай нагрудничок свій. Далі ось така чашечка. Чашечка з трубочкою.
Леон, тримай чашку свою, будеш пити водичку. Ну і тут, в цій коробочці, набір тарілочок та набір ложок. Ось такі тарілочки, в комплекті дві штучки, теж зеленого кольору, тільки там різні відтінки. Одна звичайна тарілочка, а друга глибока. Тримай. І набір ложок. Теж в комплекті дві ложечки. І нарешті ми будемо розпочинати прикорм, і Леончик буде куштувати свою першу їжу. Ти готовий? Готовий їсти дорослу їжу? І ще у нас є ось така друга коробочка. А тут знаходиться подарунок для когось із вас. Зараз я покажу, що тут є. Це подарунок від бренду. Ось така чашка, чашечка пилільничок, рюкзачок. Такий самий рюкзачок є у нас, ми його дуже любимо і постійно ним користуємось. І ще ось така дерев'яна фоторамка. Ще до цього подарунку я додам щось від себе. Так як цей подарунок актуальний не для всіх, а тільки для тих, у кого є маленькі діти, прошу залишити коментар під відео зі словами «Хочу подарунок». І саме серед вас, хто залишить такий коментар, ми будемо обирати переможця. Розіграш будемо проводити в прямому ефірі, який буде вже незабаром.
Для першого прикорму я обрала посуд від бренду Lovi. Lovi – це преміум бренд на українському ринку аксесуарів для мам та немовлят від 0 до 3 років. Цей посуд виготовлений з натуральної сировини і складається з 20% переробленого деревного волокна. Посуд не містить БПА і тому він повністю безпечний для малюка. В наборі йдуть дві мисочки різного розміру для різних порцій їжі.
Ложечки мають правильну глибину і ширину, з яких не вилітає їжа, і вони ідеально поміщаються в ротик. Ложечки, відповідно, тверді, щоб ротик і язик малюка відчували чіткий натиск, що впливає на правильний смоктальний рефлекс. Першу кружечку я обрала з трубочкою та обтяжувачем. Делікатна силіконова трубочка не подразнює піднебення, обтяжувач дозволяє малюку вільно пити під будь-яким кутом, а профільовані ручки дозволяють зручно тримати кружку в маленьких рученятах. Трубочка не проливайка, дозволяє пити без проливання, і малюк при цьому залишається сухим та чистим. Слинявчик зроблений з безпечного силікону, дуже зручний і м'який, має ергономічну форму, не перетискає шию малюка і має застібку, що регулюється. Слинявчик водостійкий і його можна мити в посудомийній машині. Посилання на всі вироби бренду Lovi та інстаграм-сторінку я, як завжди, залишаю в описі під цим відео.
Поки Леончик в гуморі, трошечки поспав. Твій тортик, Леон. Будемо зараз робити фотосесію. Замовила я бенто-тортик. Дістаю карточку. Вже дістаємо 6 місяців. Треба, до речі, деякі картки ще дозаповнити. Ну, або о, 6 місяців. Ой, який молодець. А ручку діставай. Давай. В тебе все вийде, давай. Спробуй ще раз. Ще трошечки залишилось. Ну що, Леончик, будемо дивитися, який тут тортик. Тобі цікаво? Хочеш побачити? Скажи, я би ще й скуштував. Давай разом відкривати. Давай. Обережно, щоб не перевернути. Підожди. Так. Допомагаєш мамусі, молодець. Все, бери стрічку собі. І відкриваємо тортика. Давай. Леон, дивись. Па-бам! Дивись, який гарний тортик. Клас!
Все. Поїли тортика. А, я не можу. Леончик. Скуштував ніжкою. Вітаємо тебе, наше сонечко. Ми тебе дуже-дуже любимо з татусем. Дмухай. Давай. Ура! Треба дитячі тортики робити з пюрешек. Вже їсти хоче. Все, фотосесія пройшла успішно. Наша моделька вже втомився. Кульки у нас такі гарні сьогодні. Цю кульку купували в магазині. Замовляли, вона з гелеєм. А ось ці самі сьогодні надували, Сергій надував. І така підставка під кульки продається в Аврорі. Я собі купила дві одразу, ще на один рік будемо прикрашати. Кульки теж купувала в Аврорі. Підставка, до речі, 50 гривень, а кульки 10 штук в упаковці 27 гривень. Дуже бюджетно. Ну, така кулька вже дорожча, 115 гривень. Вона класна. Як цікаво, да? Що ж це таке? Це твій стілець. Зібрали стілець, кульки поставили. Я вже встановила штатив. І зараз у нас буде сімейна фотосесія. Ку-ку! Зайчик, ку-ку! Вимила посуд, зараз буду готувати щось смачненьке для Леона і будемо його годувати. Ну що, Леончик, починаємо? Вкусняшка готова? Давай будемо пробувати. Ну як? Кажи, <laughs> смачно? Ти жуй, <laughs> кривиться. Ти чудик.
Дайте ще. <laughs> Що це таке? Невідомо, да? Генератори гудуть, світла немає. Ми вийшли на вулицю, спускались пішки. Візочок раніше спустили. Підемо туди в кав'ярню чи пройдемо ще?
Ось тут кав'ярня відкрилася нова прикольна. І замість Рома кави. Чи ти в ту, яку ми раніше були?
Ну, я думала, в яку раніше.
На вулиці прям.
Хоча я не знаю, генератори гудуть. Ти шапку сильно не держи.
Супер. Мені дуже подобається.
А мені ні, не подобається.
Так брутально.
Без мене купив шапку.
Йой, мен, йой. Йой, мотор.
<laughs> Коротше, вийшла прогулятися, погодка сьогодні чудова. На вулиці сонячно, тепло, 6 градусів тепла. От, поки Сергій з Леоном спускались, вони перші пішли, а я там зачиняла двері.
І вона вирубила сразу на п'ятому поверсі.
І Леон одразу, <laughs> да, на п'ятому поверсі вже заснув. Поки спускались, заколисався.
Не то, що заснув, він просто вирубився.
Він виробився, втомився від цих фотосесій, відеозйомок. <laughs> Бідна дитина.
У нього прискорений був десь з 15-го почав вже співати ці свої удмуртські пісні.
<laughs> Народився в сім'ї блогерки. Ой, ну нічого. Проте це ж пам'ять яка, і фотографії, і відео. Потім буде дивитися.
Ну, хоч його п'ятка наїлася тортика.
<laughs> Точно. 19 листопада. Дивіться, яка чудова погода. Насолода. Манюнік. Заснув, бачить солодкі сни. У людей вже генератори працюють на будинок, у нас ще ні. Тому ми і спускались пішки. Ще не встигли під'єднати генератор. Треба ще там дозбирати кошти на кабелі і зробити проєкт підключення. Коротше, ще це все затягується на деякий час.
Сергій вже купив нам чай. Хотіли присісти в кав'ярні на терасі, але скрізь поруч гудуть генератори, дуже прям гучно. Тому вирішили взяти з собою чайочок і погуляти так. Зайшли в кав'ярню, у нас нова відкрилась на районі, одразу біля дому. Тут так просторно, і ми якраз зайшли погрітися і перечекати, коли дадуть світло. Вже десь через годинку мають увімкнути. Тут зручно, що є дивани. То я Леончика поклала. Зручно йому, да? Роздягла. Шапочку залишила. Ще дзеркало таке. Тут раніше у нас була арома кава, але вона не зайшла і замість неї відкрили інший заклад. У мене фільтр кава, горішок. Сергій зараз зроблять чай і в нього шишечка. Де ти їдеш? Дивіться, яка забавка. Причепила кульку до ніжки. Ку-ку! Так, треба скласти речі, це я зняла з сушарки. Ми чекаємо гостей, зараз будемо чаювати. А ще Сергій купив піцу Наполеон, це вже у нас традиційно. Чай обираю з таких заварних, це мені колись дарувала Ярослава. Кожна квітка має свою назву, бачите? І я думаю, що сьогодні ось таку спробуємо квіточку, такий чай. Називається Вінець слави. І цей чайничок також дарувала Ярослава. До речі, дуже класна ідея подарунку. Такий чай. От назва цього чаю можете подивитися в інтернеті. Чай і заварничок, і вже класний подарунок. Це такі речі, що <laughs> завжди потрібні. Квітка вже розкрилась, дивіться, як виглядає. Дуже гарно.
Отримала посилочку з iHerb. Вперше там робила замовлення, до цього ніколи там не замовляла. Хоча бачила, що деякі дівчата постійно роблять там замовлення. А мене зацікавили там іграшки деякі для Леона і вирішила замовити дещо і для себе, щоб була безкоштовна доставка. Тут замовлення на $50, і тоді доставка в Україну безкоштовна. Так, іграшки для Леончика там на Миколайчика. Я їх зараз дістану, покажу вам вже потім. Але є одна іграшка і на зараз йому, на 6 місяців. Вже й Сергій прибіг, <laughs> почекав тут дещо. Так, ну одразу я дістану те, що він чекав, і віддам. Нехай йде. Замовила ось таку зубну пасту, Крест відбілюючу. Ніколи такою не користувалася, вирішила спробувати. Почитала відгуки, наче хороша, не знаю. Якщо ви користувались, напишіть відгук в коментарях. Ми спробуємо, і я потім теж вам дам зворотній зв'язок. Прикольна така велика упаковка. Сергій вже стоїть за спиною. <laughs>
Я не стою.
Вже пішов, так. Ось такий тюбик. Іди забирай, він просто фанат зубних паст. <laughs> І взагалі всіляких доглядових засобів, там мила, гелів для душу. Далі те, що для Леончика. Ось така іграшка-прорізувач, бананчик у вигляді банану. Бачите, там такі мікрощіточки гумові, можна от потрогати. Бренд Набі. Хотіла такий бананчик і нарешті його замовила. І, до речі, ще одна іграшка теж цього бренду, а інша іншого. Те, що я на Миколайчика замовила. Від 3 місяців. Зараз я помию, простерилізую і одразу йому дам. Класно, мені подобається вона дуже. Думаю, що йому буде <laughs> приємно чесати ясна. І бачите, 100% силікон і не містить БПА. Далі для мене ось такий тінт для губ. У мене відтінок номер 19. Дивіться, яка цікава упаковка у вигляді пляшечки. Це оксамитовий відтінок з кремовою текстурою. Я так думаю, по відгукам почитала, що типу матової помади, але не пересушує губи. Ось такий тут пензлик, щіточка, і дуже приємно пахне.
Далі взяла на пробу ось такий кульковий дезодорант. Тут іде кульковий аплікатор, Crystal бренд, аромат жасмін та ваніль.
Вот уже тривога.
Тривога почалась, так? Да? Аромат жасмін та ваніль. І він не містить алюмінію, також не містить парабенів і повністю гіпоалергенний. Буду теж тестувати. Я вже давно не користуюся звичайними дезодорантами, бо колись в мене на них була алергія, і я постійно шукала якісь натуральні і навіть користувалася, знаєте, такий кристалічний камінь. От, був в мене і такий досвід. Далі гель для вмивання, якраз у мене закінчився. Він з гіалуроновою кислотою. Упаковка досить велика, 237 мл. Теж буду пробувати. Для мене це все в новинку, те, що я собі замовила, тому буду тестувати. І ще останнє, те, що я замовила для себе, це сироватка з колагеном. Дивіться, яка величезна упаковка, велика пляшечка. А тут 52 мл. Почитала по відгуках, теж дуже хвалили, тому буду користуватися. Ось така пляшечка з білою рідиною, піпеточка. Сьогодні ввечері буду пробувати наносити. Тримай, Леончика. А ну, давай. Це тобі подаруночок до лампи космонавта. Отак. Одразу розібрався, <laughs> що треба робити, да? Що ти, штанці задрав? Ой, як класно! Ой! Будеш тепер чухати ясно собі. Ну як? Сподобався бананчик? І зручно тримати, да? Отже, як ви вже зрозуміли, у нас падає сніг. Це перший сніг в цьому сезоні, перший сніг Леончика. І покажу вам ще подаруночок. Показую на балконі, бо вдома, як в підвалі, дуже темно, бо на вулиці ж похмуро.
Світла немає, зараз якраз вимкнули. Так, це на Леончика свято до нас приходили гості з подарунком. Подарували посуд Леону силіконовий. Ось такі прибори, дуже класні. І тут в коробочці тарілочка, така глибока на присосці. Якраз те, що треба. Ось так виглядає тарілка. І що хочу сказати, посуду багато не буває. Так, в цій коробочці вони сказали подарунок для батьків. Зараз. Ой, клас! Макаронси. Яскраві миті життя. О, дивіться, яка краса. Обожнюю макаронси. Юля, Віталік, щиро вам дякуємо за подаруночок і дякуємо, що провели час разом з нами. Клас. Ну, а ми збираємось до педіатра. У нас зараз візит, тож ідемо. Леончик трохи в шоці, дивіться. Що це відбувається? А це твій перший сніг, синочок. До речі, візочок по цій каші валить як танк. Бо писали маленькі колеса, ніфіга. Все супер.
Що ти, черепаха? Викручуйся. Це послухав, що тобі скажеш, ти лінівий, і показуєш.
Ми вже повернулися додому. Після педіатра зайшли в кав'ярню, випили чаю, кави, почекали, поки нам увімкнуть світло. Дивіться, хто там заглядає в камеру. <laughs> І піднялися додому, коли дали світло. Я встигла вимити посуд після сніданку. Ще поставила Леончику варити овочі. І що? І нам знову вимкнули електроенергію. Ку-ку! <laughs> Не за графіком написали, що зараз стабілізаційні відключення. От, але добре, що ми встигли хоч піднятися додому на ліфті, що не застрягли. Тому так, мабуть, у нас ще в термосі має бути водичка. Можна буде ще випити чаю. Заглядай, заглядай. <laughs> На рахунок візита зважили Леончика, заміряли його зріст.
Зробили щеплення. Важить він зараз 8,110. Він набрав 490 грамів за місяць. На його вік це добре. Виріс на 2 сантиметри. Зараз його зріст 71 сантиметр. От. І щеплення ми робили планове, робили платну вакцину. Я її десь 2 тижні тому викупила, і вона зберігалася в клініці. І сьогодні Леончику зробили щеплення. Гексаксим робили. Це вже планове щеплення в 6 місяців, і вже наступне буде аж в рік, і потім в 1,5 року. Да, Леон? Поки себе почуває добре, в настрої. Єдине, що хотіла його погодувати зараз, прикорм, але ж не встигла доварити йому капусту. <laughs> Тому будеш їсти просто молочко. Отакі то справи, друзі. О, я ще згадала, що треба Леончику здати загальний аналіз крові і кров на ферритин перевірити. Завтра будемо йти в лабораторію здавати. Да, Леон? Леон вже здавав. Мужньо витримав всі маніпуляції. <laughs> Ну що, друзі, ми будемо завершувати цей влог. Сподіваємось, що вам було цікаво. Бережіть себе та своїх близьких. Всім вам дякуємо за перегляд. До нових зустрічей. Па-па! Задумався.